Що таке реальні доходи? Це потенційна спроможність вас задовольняти ваші потреби за рахунок ваших доходів. Тобто, то, що ми називаємо купівельна спроможність населення. Так от, якщо це буде відбуватися, то ми закладаємо ситуацію, при якій реальні доходи населення на протязі найближчих трьох років будуть падати. Тобто, мова не йде за... Дивіться, от в чому є величезна помилка, на мій погляд, дуже багатьох журналістів, дуже багатьох експертів, які в суспільному інформаційному просторі обговорюють економічну ситуацію на рівні там споживчого кошика, там, на рівні там, е, витрат населення. Всі чомусь весь час чіпляються за ціни. Ціни ростуть, ціни, ціни. Слухайте, ціни – це одна сторона питання. Якщо у вас ціна виросла на десять відсотків, а ваші доходи на двадцять відсотків, слухайте, ви щаслива людина, ви на десять відсотків стали краще жити. Просто і примітивно, там не треба нічого треба думати. А якщо ваша ціна виросла на десять, а у вас заморожені соціальні стандарти, ви стали на десять відсотків жити гірше. Тобто ви за ваші доходи фізично купите менше буханців хліба. Ви ж, вибачте, будь ласка, не гривню їсте, правда? Ви їсте конкретні буханці хліба. Якщо вчора ви купили за свій дохід там умовних сто буханців хліба, а сьогодні ви купили дев'яносто за рік, то ви на десять буханців хліба менше маєте можливість з'їсти. Ну от це якщо зовсім примітивно говорити про ті речі. Тому коли я починаю слухати і обговорювати питання, пов'язані з очікуваним ростом доходів, очікуваним ростом цін, я зразу тут же ж починаю говорити: так, ціни виростуть, але при цьому соціальні стандарти будуть заморожені. А це означає мінус, ну, по двадцять п'ятому році, виходячи з бюджетної декларації, мінус десять відсотків реальних доходів. Хочу нагадати, що в двадцять другому році ми з вами втратили двадцять п'ять відсотків реальних доходів. В двадцять третьому практично нічого не виросло, тому що була, в принципі, невелика інфляція, але були заморожені соціальні стандарти. В двадцять четвертому році вперше, з початку війни, нам вдалося знайти кошти у наших партнерів. Дивіться, як я фразу побудував. Нам вдалося знайти кошти у наших партнерів на індексацію соціальних стандартів. І ми провели в двадцять четвертому році двічі індексацію мінімальної заробітної платні, яку догнали до восьми тисяч. Провели індексацію прожиткового мінімуму, що призвело до підняття максимальної мінімальної пенсії і інших соціальних виплат. Але на найближчих три роки Більше нічого не буде. При цьому ціни будуть рости. Чому? Тому що оті закладені е, ідеї про воєнний збір, закладені ідеї про м- акцизи, закладені ідеї про імовірні і можливе підвищення податку на додану вартість. Це все ціна, це все кінцевий, кінцева ціна, яку ми з вами купляємо в магазині. І тут є велика небезпека. Дуже велика небезпека, тому що, е, ну, ну ми ж з вами розуміємо, та, е, що е, є певні категорії населення, які знаходяться і так сьогодні на межі існування. Я маю на увазі соціально незахищені верстви населення, пенсіонери. При цьому ж ми з вами маємо розуміти, що інфляція, про яка йдеться мова, та, вона ж буде складатися із базової інфляції, то, що, власне, буде безпосередньо ціна рости там на основні через акциз, зокрема, але будуть і ріст цін державно регульованих. Тобто ми вже з вами побачили ріст цін на електрику, я вам даю гарантію, що на наступний рік нам теж її підвищать. Ми з вами побачили ріст е, цін на воду. Тобто ростуть комунальні послуги. Субсидії не перекривають всіх додаткових е, коштів, які треба платити за комунальні послуги, тому що субсидії розраховані тільки на соціальні норми. Якщо у вас там квадратура житла більша, ніж соціальна норма, все те, що вище соціальної норми, ви маєте сплачувати самостійно. То якщо у вас немає грошей, то сплачувати ви не будете, бо немає за що. А це означає, що будуть рости борги. Тобто оця парадигма, вона, на жаль, ну, невідворотня. Так що е, це питання перше, яке я б я хотів так от чітко обумовити, що е, питання цін має дуже чітко розглядатися в контексті питань росту або падіння доходів.